Комісії. Це комісія по працевлаштуванню громадян, які є неукраїнцями. Ця комісія засідає досить часто, раз на тиждень, на 2 тижні. В інших регіонах це взагалі кажуть комісія, яка практично засідає кожного дня. Є комісія по тому, ну, коли проходить працевлаштування, не працевлаштування, коли проходить навчання незайнятих осіб, значить, навчальні заклади проводять таку роботу. І от створена комісія для того, щоб засідати і якось на конкурсних умовах тоді надати перевагу тим навчальним закладам, тим підприємствам, які можуть проводити цю роботу. Ще б хотів підкреслити, що завжди приємно працювати з центром зайнятості, тому що в них високо поставлена робота – це утримання газети. Як газета називається?
Ринок праці.
«Ринок праці», про яку сьогодні, можливо, так. Це так, газета, яка завжди включає дуже таку оперативну, цікаву інформацію. От я завжди, коли там буваю, я завжди прошу, щоб цю газету надали, тому що там можна якісь... Нещодавно, десь скільки, рік назад був створений всеукраїнський веб-сайт, «Труд» він називається, да? Який так само веде дуже таку оперативну інформацію, цікаву інформацію, де можна завжди через інтернет взяти, ну, все цікаве, що відбувається.